Вітаю вас, малята! У нас сьогодні цікаве заняття. Я хочу вас з кимось познайомити. А з ким відгадайте? У кого дві ноги, замість хутра пір'ячко, дзьобом зернятки збирають, ще й у вирі відлітають. Хто це, ану відгадайте? Птахи. Кажуть, що весну приносять на крилах наші пернаті друзі. Пташки вітають нас із початком весни. Але ж птахи бувають різними. Деякі з них нікуди і не відлітають, і зимують на батьківщині. Як ми називаємо таких пташок? Зимуючі птахи, так. А от інші пташки щороку здійснюють далеку мандрівку у теплі краї. А навесні вони повертаються додому, і називаємо ми таких пташок як? Перелітні птахи. Добре. Отже, які пташечки приносять нам весну на крилах? Так, це перелітні птахи. У нашому краї різноманітних птахів живе чимало, і багато з них добре знайомі нам. Давайте їх пригадаємо. Сіла пташка на дубку, завела своє ку-ку. Впізнали? Зозуля. Які ноги, який ніс, по болоті ходить скрізь. Хату на хаті має, усім жабам рахунок знає. Це лелека. Першим я приніс весну, пробудив усе від сну. Заспіваю під вікном, бо зовуся я шпаком. Добре. Птахи відрізняються від інших тварин зовнішнім виглядом. Передні кінцівки у них – це крила. Тіло вкрите пір'ям. Міцний дзьоб на голові допомагає захоплювати і подрібнювати їжу. Птахи живуть у всіх куточках землі – у лісах, на водоймах. Вони є в пустелях та високих горах. Розміри птахів теж різні, є великі та маленькі. Живляться вони різноманітною їжею. Рослиноїдні птахи живляться плодами та насінням, щиглики, чижі. А хижі їдять комах та лічинок, жаб, мишей та риб, це ластівки, сови, чайки.
Коли перелітні птахи повертаються у рідний край, вони відкладають яйця у гніздечка, які розміщують на землі, на деревах, у дуплах, у норах. Як ви вважаєте, чи корисні птахи? Так, вони дуже корисні. Вони знищують шкідників рослин. А як ви гадаєте, чому співають пташки та й ще й різними голосами? За допомогою пташиного щебетання вони передають різну інформацію, попереджають про небезпеку, повідомляють про корм, подають команди пташенятам. Зараз весна тільки почалася, а вже деякі пташки встигли повернутися до нас, які прилітають першими. Так, звичайно, це шпаки. Давайте роздивимось шпака. Це перелітний птах середнього розміру. У нього чорне блискуче пір'я, невеличка голова, сильні криля. Шпаки дуже рухливі та непосидючі. І шпак – це птах співучий, і він навіть уміє співати на різні голоси. Люди споруджують для шпаків спеціальне житло – дерев'яні шпаківні. Діти, нам всім треба піклуватися про нашу природу, про птахів. Кожного дня й кожну хвилину оберігаймо всяку звірину. Тільки добра їм потрібно бажати і намагатись не ображати. Ми цікаво провели час. А про кого ж ми сьогодні розмовляли? Так, про птахів. А про яких птахів? Перелітних. А які перелітні птахи перелітають найпершими? Це шпаки. А де живуть шпаки? Шпаки живуть у шпаківнях. Добре. Ви сьогодні супермолодці. Дякую за увагу. До побачення!